Сьогодні в Україні, мабуть, не залишилося жодної людини, яка б не відчувала важливість інформаційної складової сучасного світу. Щодня Україна стає об'єктом масованих інформаційних атак та ворожої пропаганди. Ключовим є донесення правди усьому світові про боротьбу українського народу за свою незалежність і право на життя. Стратегічні комунікації – це ефективний інструмент забезпечення інформаційної безпеки держави за підходами НАТО. Це зусилля з публічної дипломатії, зв'язків з громадськістю, військових зв'язків, інформаційних і психологічних операцій, синхронізація дій будь-якої держави або організації в інформаційному полі.
Кожен військовослужбовець від стратегічного до тактичного рівня мусить опанувати інструмент стратегічні комунікації. Представників сил оборони, державних службовців за напрямком стратегічних комунікацій готує навчально-науковий центр стратегічних комунікацій у сфері забезпечення національної безпеки та оборони Національного університету оборони України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Здійснюємо наукові дослідження з проблем стратегічних комунікацій, співпрацюємо з міжнародними науковими та аналітичними установами. Щороку проводимо міжнародну науково-практичну конференцію «Стратегічні комунікації у сфері забезпечення національної безпеки та оборони. Проблеми, досвід, перспективи». Розвиваємо культуру стратегічних комунікацій та розбудовуємо модель освітньої міжвідомчої системи стратегічних комунікацій. Сприяємо формуванню та реалізації державної політики у сфері забезпечення національної безпеки та оборони України. Ми відкриті для взаємодії з суб'єктами сектору безпеки і оборони України, міжнародними партнерами з питань обміну передовим досвідом стратегічних комунікацій.